Усіх вітаю! Термінове включення. Моїм підписникам, хто слідкує за відео, я попереджав, говорив, що потрібно зробити певні обробки. Ще не пізно, але вже потрібно було це зробити давним-давно. У нас почалися зараз пік, ви щоб знали, це Івана Купала, червень місяць, це пік розвитку шкідників і всякої заразюки. Коротше. Її є тьма, я не хочу геть перелічувати. Так само у нас пішло похолодання, дощі, тому заряджаємо оприскувачі, йдемо обробляти, якщо ви хочете лишитися з врожаєм. Обробляємо фунгіцидами, інсектицидами і акарицидами, все робимо в комплексі. Гадати вже немає коли, тому прямо вже сьогодні фактично треба зробити ці обробки, тому що зараз, якщо ще піде на жара, кліщ активно зараз полетить, і тоді, коли ви його побачите, то фітофтору і все то остальне вже буде пізно. Вже є плямистість на полуниці, тобто потрібно не затягувати, а починати обробки і негайно. Робіть все в одну суміш, я зараз покажу, які я препарати використовую. Це не обов'язково саме це використовувати, ви можете взяти будь-що, але обробки зробіть обов'язково. Всім гарних врожаїв, збережіть свої рослини.